Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі. Зразу ж відповідаємо і садівникам, і квітникарям на їх прохання. І тому сьогодні у нас агрогороскоп садівника та квітникаря на січень 25-го року, час київський. До речі, мало в цей час агроприйомів і в саду, і з квітами, тому ми об'єднуємо тут зараз усі агроприйоми у цьому одному агрогороскопі. А що ж, давайте розпочинаємо. Першого та другого і вранці третього можна буде займатися обрізкою садових рослин при гарній погоді, тому що це водолій. Вранці буде козоріг, а потім перейде місяць водолій, це геката, прекрасний час для того, щоб проводити обрізку. Можна нарізати другого живці для різних агроприйомів, для щеплення навесні, для того, щоб укорінювати живці, це можна буде робити. І можна проводити зелені операції з квітами, які живуть у кімнатах наших. 17-20 – це час переходу третього місяця в знаку водолій в знак риби. Після 18 години можна вже в рибах 3, 4 та 5 до 15 години бажано, можна раніше. Це що ми можемо в рибах робити? Зростаючий місяць. Стратифікацією насіння садових рослин можна зайнятися, пересадкою кімнатних рослин, проводимо щеплення, пікірування, перевалку, пересадку розсади квітів. Ось який великий об'єм робіт для того, щоб нам закрити питання з квітами і з насінням садових рослин. П'ятого вже тут у нас і місяць без курсу, і перехід в знак Овен о 21 годині. Вночі ми це нічого не робимо, а ось 6-го, дивіться, з початку доби до 14 години гарний час для щеплення і для того, щоб перевірити цибулини, які ми викопали і будемо влітку, весною будемо висаджувати. Восени ми їх викопали, весною висаджувати, а взимку весь час ми наглядаємо за ними. Будь ласка, подивіться, якщо треба лікувати, обріжте, обробіть зеленкою і обов'язково підсушіть і знову закладайте на зберігання, якщо з цибулинами все добре. Далі в нас перехід місяця з першої в другу фазу в Овні, нічого не робимо. Ось гарні 2 дні, 8 та 9. Дуже багато тут можна зробити. Дивіться, що ми можемо зробити. Нарізати живці і укорінювати їх. Зразу ж це зростаючий місяць, ріжемо тільки ту кількість живців, які нам необхідна. До речі, можна обрізати в цей час Потім зберігати їх і вже укорінювати в цей час. Це для садових рослин. Для кімнатних зразу нарізаємо і укорінюємо. Можна проводити щеплення 8-9, сіяти насіння квітів на розсаду, проводити вже пікірування, перевалку, пересадку розсади і сіяти насіння полуниці. За полуницю у нас декілька наших підписників питали, ми відповідаємо 8 та 9. 10 та 11 в знаці близнюки можна сіяти знову ж таки насіння полуниці, насіння квітів на розсаду, але, нагадаю, це знак стихії повітря, тому завчасно зволожений ґрунт повинен бути. І перевіряємо, і лікуємо цибулини літніх квітів. Далі дуже складний напружений період спаленого шляху місяця і самої повні 14-го, і цей період завершиться 16-го о 18-й, спалений шлях місяця на початку доби, а потім місяць без курсу. Тому оці всі стресові ситуації завершаться о 18:45, і вже після 19-ї можна нарізати і укорінювати живці. Це для кімнатних квітів. 17-18 продовжуємо ці роботи, а також тут можна ще сіяти насіння квітів, висаджувати цибулини на вигін весняних квітів. Можна займатися пікіруванням, перевалкою, пересадкою розсади квітів, стратифікацією насіння і пересадкою кімнатних рослин. 19 та 20, якщо не встигли пересадити кімнатні рослини, завчасно треба зволожити ґрунт і можна теж пересадити кімнатні рослини в терезах. А також дуже гарний час в терезах уже після 9 години треба завжди дивитися, щоб сонечко було, вітерець, щоб швидко все висихало, і можна займатися обрізкою садових рослин саме 19 та 20. Можна займатися перевіркою та лікуванням цибулин. І, до речі, зелені операції теж тут дуже гарний час. А 21-го ми вже нічого не робимо, перехід місяця з 3 в 4 фазу, перехід в знак Скорпіон, тут нічого не робимо. До речі, 22-23 в Скорпіоні теж багато треба зробити справ. Що ми тут робимо? Ми в Скорпіоні проводимо сонечко зійде і до 10:31 перехід місяця, це виходить десь після 11 години ранку, можна займатися щепленням, стратифікацією насіння, пікіровка, пересадка, перевалка, посадка розсади і пересадка кімнатних рослин. Як бачите, тут досить великий період. Ще один у нас цікавий період для обрізок. Як бачите, тут стихія води, ніяких обрізок не проводимо. А ось 24, 25 і до 11 години ранку 26 можна займатися обрізкою садових рослин, обрізка квітів, декоративних квітів і зелені операції для кімнатних рослин.
Далі у нас тут малесенький період Козерогу перед Гекатою, але він є після 16 години 26 до кінця доби, 27 до 14 години, з 0 годин до 14 можна нарізати живці, укорінювати, можна працювати з розсадою квітів, пікірування, перевалка, пересадка розсади. Так як бачите, це перед Гекатою, тому ніяких посівів, нічого тут такого не робимо. А живці можна укорінювати і займатися з розсадою. Далі от період Гекати перед народженням молодика, нічого тут не плануємо, не проводимо, окрім обрізки, до речі. І в цей же час у нас до 31 числа у нас цей складний стресовий період Гекати, народження нового місяця. А вже 31-го після 15 години можна займатися пікіруванням, пересадкою, перевалкою розсади і пересаджувати кімнатні рослини до кінця доби. Ось такий у нас сьогодні аграрний гороскоп і садівників, і квітникарів на січень 2025 року. Бажаємо вам успіхів у ваших справах. Хай ваші сади і ваші квіти радують яскравими, такими ароматними, духмяними ароматами вже навесні і влітку. І радують не тільки квітами, але і плодами, і ягодами вже влітку. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.